Викрито одночасно найбільшу кількість шпигунів Р Ф. Служба безпеки України провела на Миколаївщині масштабну спецоперацію, у результаті якої нейтралізувала ще одну російську агентурну мережу. До її складу входило тринадцять місцевих жителів, які працювали на Ф С Б. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону. Вони коригували повітряні атаки Р Ф по житловій та соціальній інфраструктурі обласного центру. В С Б У зазначили, що координати українських об'єктів російські інформатори передавали до Ф С Б через, так би мовити, зв'язкового. Ним виявився прокремлівський блогер Сергій Лебедєв, більш відомий під псевдонімом Лахматий, який, власне, і став містком до викриття мережі зрадників. У червні цього року С Б У викрила Лебедєва на розвідувально-підривній діяльності проти України і повідомила про підозру у державній зраді та у порушенні законів та звичаїв війни. Під час розслідування злочинних дій Лебедєва було встановлено, що за вказівкою Ф С Б він дистанційно створив на території Миколаївщини власну агентуру. До її складу увійшли тринадцять місцевих підписників його телеграм-каналу. Саме через цей інтернет-ресурс він вербував своїх агентів і потім отримував від них розвіддані. У результаті оперативних дій співробітники С Б У встановили всіх учасників російської агентури Лахматого і затримали їх за різними місцями перебування. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили дев'ятьом затриманим про підозру за статтею Кримінального кодексу України. Наразі фігуранти перебувають під вартою. Ще чотирьох учасників ворожої агентури суд визнав винними у вчинених злочинах і призначив їм від восьми до п'ятнадцяти років тюрми. Ще раз зауважу, що саме за наведенням агентів цієї мережі російські окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу С триста по багатоповерховому будинку у Миколаєві восени двадцять другого року. Тоді внаслідок ворожого обстрілу загинуло сім мирних жителів, у тому числі неповнолітня дитина. Зрадники держави і свого народу – ті самі вбивці, які отримують відповідне покарання.